Запрошую вас провести нас в цій молитві.
Слава Богу. Хочу привітатися. Як говорив один чоловік Божий, він говорив такі слова: «Жив Господь, що стою перед ним». Це був Єлісей, і маю великий привілей закликати нас до молитви. І <clears throat> зачитаю Слово Боже, яке записане Друга книга царів в російській Біблії, Четверта царств, <clears throat> із з восьмого віршика. Деякі, деякі слова зачитаю і деякими думками поділюся. Одне тільки речення, восьмий вірш. Сирійський цар воював з Ізраїлем. І ми можемо провести таку паралель. Російський цар прийшов на Україну. І далі описується, <clears throat> як чоловік Божий, він ті рішення, які приймав сирійський цар, він доводив до ізраїльського царя. І коли це сирійський цар про це прознав, то він вирішив послати військо, щоб, можливо, знищити Єлісея, чоловіка Божого. І знаєте, я так собі думаю, наш цар, от я не чув, щоб він десь шукав пророків Божих, ну, щоб попросити в Господа, як йому поступити. Но я вірю, що він по-своєму молиться і шукає Господа. Далі зачитаю з п'ятнадцятого вірша. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов. Аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав йому слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Була така ситуація в Ізраїлі, і ми читаємо, Павло пише до євреїв, що деякі мужі Божі, вони полки повертали обратно, вони закривали пащі левам. І ми бачимо, як чоловік Божий, він вийшов з цієї ситуації. І я бачу, Єлисей – це прообраз нас, нинішньої церкви. Ми маємо владу, маємо силу ходатайствувати за наш край.
І знаєте, коли почалася ця війна, я працював на роботі, і нас, ну, в короткий день з обіда відпустили додому. В общій складності я з Києва їхав в Білогородку дев'ять годин. Приїхав дуже пізно. Після цього транспорт перестав ходити, і нам Бог відкрив, що нам потрібно було залишатися вдома. Ми нікуди не виїхали. Бог нас помістив, дав житло на п'ятому поверсі. І, знаєте, одразу були ці вибухи, було таке відчуття, що вибухи десь, ну, десь вже на нашій території. Ми тоді ще не знали, що це була десь Буча, Ірпінь, Стоянка. І, знаєте, коли чуєш там вибухи, там стріляють вибухи там, стріляють звідти вибухи там, і нам не було до кого бігти. Ми бігли до ніг Ісуса, падали на коліна, молилися і взивали. І отак, отак пройшла неділя. На слідуючу неділю я чую такий лязгіт якийсь на вулиці. Було вже темно, світло відключене. Я дивлюся в окно, пішла бронетехніка. І не видно, не видно опознавальних знаків, наші, не наші. Через деякий час ця бронетехніка пішла в обратну сторону. І десь, знаєте, я вже себе готував, готував, що потрібно буде відкрити двері для тих людей, хто може з автоматами зайти. І, знаєте, Бог такий великий мир давав, такий Божий мир давав, що не було навіть ніяких переживань. Потім дружина мені говорить, а як ти можеш так спокійно спати? А в мене просто був мир, мир, який превише всякого розуму. І е, пройшов деякий час, е, були такі моменти, що е, фізично наш дом шатався з сторони в сторону. І, е, знаєте, я так собі роздумував. Е, Ісус сказав такі слова, Іван сказав такі слова, що Він, тобто Ісус, буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. І я раніше собі так роздумував, думаю, хрещення вогнем – це, може, можливо, яка хвороба тяжка, можливо, яка тяжка операція. Я знаю багато випадків, що брати і сестри, вони проходять це. І десь ніколи не думав, що хрещення вогнем може, може проходити іменно через, через війну і бойові дії.
І, знаєте, були такі моменти, що <clears throat> коли вже стаєш, кожний час у нас була молитва, ще одна сестра під'єдналася, ми по телефону молилися. І на вісімнадцяту нуль нуль ставали на коліна, і я відчував, відчував, знаєте, як от фізично попрацюєш, фізична втома. А то коли ти кожний час молишся в молитовному стані, а в шість часов стаєш на молитву, і ти вже не знаєш, про що молитися. Но Дух Святий, Він ходатайствує. І, знаєте, проходить дві неділі, брат до нас заїжджає, його Господь приводить і дав такий Господь невеликий труд, почали гуманітарку розвозити, почали молитися за людей, роздавати Євангеліє. І тоді почали розказувати, там блокпости наші стоять, там хотіли пройти, не пройшли. І я от не можу сказати от результат оцього хрещення вогнем. Можливо, Господь пізніше відкриє, що Він робив із нами. Знаєте, от у нас був євангеліст один, приїжджав в нашу церкву, і він проповідував Слово Боже, і в нього було кружало, кружало гончаря. І він ліпив глиняний горшок. Я, знаєте, за ним спостерігав по своїй Біблії, він більше години проповідував, но таке відчуття, що от Слово Боже було закачане в його серце. Він буковка в буковку говорив із Слова Божого. І коли е, він виліпив цей горшок, він його зрізає ниточкою і е, показує оцей витвір, він сирий. І він говорить, це половина роботи. Для того, щоб він, його можна використати по назначенню, його треба відправити в піч, для того, щоб він загартувався там, його опалити. І я так собі думаю, якби не Господь, то ніяку оцю піч ми не пройшли. І потім Бог давав спілкування з братами і сестрами, хто теж залишився, хто молилися і вопіяли, і пізніше Господь сказав, що буря пройде мимо тебе. І ця буря пройшла мимо Білогородки. Я бачу, що Господь зберіг, і буря пройшла мимо цього місця. І в нас є, знаєте, дуже велика привілея. Написано, що велике приобретення, коли вдячне, вдячне серце ми маємо.
Я хочу, щоб ми побачили милості Божі. Я вірю, що кожний може засвідчити, може розказати про Божу руку у своєму житті. Хочу ще зачитати одне місце, і ми будемо молитися. Це Об'явлення, п'ятий розділ, восьмий вірш. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. У нас є велика привілея наповнювати оці золоті чаші, які зараз вони перед престолом Господнім. І я знаю, не тільки вірую, но знаю, що у Господа вже є відповідь. Відповідь на наші молитви. Ще пригадую одне свідчення. Це свідчив один брат, служитель зі Сходу. Він говорить, я, я встав вранці і пішов на кухню, вирішив поснідати. І чую, Дух Святий говорить, хочеш побачити, побачити милість мою? Той говорить, хочу. Говорить, зайди в кімнати своєї дочки. Він говорить, я підіймаюся на другий поверх, де моя маленька дочка спала, і дивлюся, в даху, в даху стерчить снаряд від града, який не розірвався, який прямо знаходився над кроваткою його дівчини. Він упав на коліна і почав дуже дякувати Господу. Я хочу задати таке запитання, чи, чи ви бачите милість Божу у своєму житті? Я хочу, щоб ви стали на свої колі... на, на свої ноги, і ми помолимося, подякуємо Господу за те, що ми живі, подякуємо Господу, що маємо цей час, час благодать на благодать. Сьогодні свято, сьогодні можемо наповнювати чаші молитовні, і нас ніхто не гонить. Кудись подівалася пандемія, хоча ми знаємо, що написано тайна беззаконня, вона в дії. Оця тайна, яка ми читаємо, що, що вона відбувається в останній час, вона в дії. Но є ще Господня рука, яка може милувати, є ще Господня рука, яка відповідає на наші молитви. Давайте встанемо і помолимося.